Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося, як ситуація з заміною Папи Римського програється для росіян. Задаєте питання в коментарях, як може вплинути, ну, в цілому на Росію, да? Ну, там треба буде приймати рішення стосовно особистих коштів, як їх захистити. Як, де, чи зможе тепер новий папа захистити ті кошти, які, можливо, заховані в банках Ватикану. От, і треба, можливо, буде приймати якісь рішення стосовно цих внесків, ну, як мається на увазі не внесків, а особистих коштів, які там їхня знать, можливо, туди ховає. Да? Ну, знать в лапках, звичайно, еліта їхня, ті, що награбовані, ну, ті, що зароблені непосильним трудом. От вони дуже сильно будуть перейматися, чи зможуть вони надалі там їх ну, хранити. Да? Домовлятися тепер. <clears throat> Вони будуть сподіватися надалі домовлятися. А от цей процес може призупинитися, тому що можуть прийняти новий папа, може прийняти рішення призупинити процес ну, заховання там їхніх грошей. Да? За це вони, дивіться, домовлятися треба буде домовлятися. І в них є, я думаю, що в них є сумніви стосовно особистих коштів. Дуже переймаються за особисті кошти. Можливо, бачите, вони думають, що новий папа може відмовити їм в цьому рішенні ховати там свої кошти. Емоцій багато. Ну, вони схвильовані, скажімо так. Вони дуже схвильовані і, звичайно, що вони будуть <clears throat> знову звертатися із проханням і надалі, щоб там ці кошти знаходилися, да? Звертатися, але їм може бути відмовлено. Ну, те, що вони, да, у співпраці, скажімо так, відмовлено у співпраці. Ну, бачите, все, що хвилює Рашу, це особисті кошти. І знову, дивіться, це вже третій розклад про Ватикан. Я говорила, що там не все в порядку.
Саме із розстановкою пріоритетів втрачає, на жаль, Римо-католицька церква свій оцей ось духовний пріоритет. Все більше схиляються до мирського, до грошей і так далі. Нові проекти. Може бути відмовлено в нових проєктах, кошторисних, так би мовити. Знаєте, я вам скажу так, там була співпраця, да? Співпраця дьявола. Там був певний якийсь конкретний проєкт по цих коштах. І ось отут у них може бути ніжданчик, як я вже сказала, розумієте? Ну тут чітко, от тут чітко карти сказали, що яка перспектива. Вони будуть надалі домовлятися, але вони можуть отримати відмову у цій співпраці, в цих проєктах. Розумієте, в цих проєктах. Да, ось у нас співпраця. Можливо, вони будуть, вони, ну, сам Кремль буде пропонувати якусь іще нову співпрацю. Ну, будуть намагатися впливати через свою агентуру. Вона у них скрізь є, повірте мені, і навіть у Ватикані. Вони спробують налагодити цей процес через свою агентуру в Ватикані. Спробують цей процес перезагрузити, розпочати щось нове, так? Тому що тут смерть, а тут новий проєкт. Тобто вони спробують щось знову налагодити, те, що вже ну, вмерло, да? Ну, з папою Франциском щось вони одне мутили, от тепер це все треба, як то кажуть, зав'язувати, да? А щось нове мутити. Тому що перезагрузка з новим проєктом, з новою командою, да? Команда, в якій будуть їхні люди, їхня агентура. Ну, через свою агентуру, звичайно, вони будуть намагатися все рівно порішати. По-новому якось вони, розумієте? Тут повна перезагрузка. Вони хочуть теж повну, може статися. Вони розуміють, що в цій роботі із банками Ватикану може статися повна перезагрузка. І тому треба шукати нові шляхи у співпраці. Ну, і, звичайно, що є бажання. Є бажання, будуть тут досить. Знаєте, я вам скажу так, що Потрібна буде перезагрузка, тому що, по-перше, їм потрібні кошти для ведення війни. Швидше всього, що там теж лежить якийсь гаманець Путіна, да? Так от, отут співпраця може у них призупинитися, бо там перша ось карта, тут одна з перших, да? Ось, призупинитися, а їм дуже треба буде ці кошти на війну пускати. Розумієте? Тому будуть робити все можливе, абсолютно все можливе. Застосовувати своїх там друзів, да? Застосовувати друзів для того, щоб зблизитися із новим керівництвом. Із новим керівництвом, так? Зблизитись, налагодити союз, стосунки, союз, да? Налагодити, дружбу завести, дивіться, так ще скажу, налагодити за магом, зробити, долучити всі можливі методи, щоб подружитися, щоб зблизитися, тому що кубки, десятка кубків — це коли, ну, є союз, є зближення, да? І так далі. Так, будуть створювати, всіми силами будуть створювати ситуацію, щоб реалізувати знову свої там ідеї, щоб реалізувати і вкладати туди кошти. Ось так, те, що вони збираються робити. Які наслідки взагалі можуть бути з заміною папи для Росії? Тобто, що вони робили там, що вони планують, що сталося. Да? Ось ми сказали, що хочуть повної перезагрузки, використають всіх своїх знайомих, всіх свою агентуру і так далі. Тому що знову треба їм якось реалізувати, знаєте, кошти або вкладати туди, або забрати звідти на війну, тому що ось карта, розумієте, карта війни випала. Ось, можливо, якось треба буде забирати звідти гроші, щоб далі воювати. Ну, які наслідки вони матимуть? От він, папа, новий папа. Може прийняти рішення, досить сурових нравів, скажімо так, буде, більш суровіший буде. І я вам скажу так, що результату у співпраці в них може не бути. Дивіться. Він подивиться, він подумає, він буде затягувати цю ситуацію. Результатів, швидше всього, у такій співпраці вони не, ну, довго чекатимуть, скажімо так, довго чекатимуть. Відійдуть.
Ви знаєте, він заблокує їм швидше всього від співпраці для того, щоб змінити, по-перше, радикально змінить ситуацію. Це, знову дивіться, оцей розклад перегукується із вчорашнім. Який буде папа, да? От дивіться, знову ці карти, вони випали більш таким жорстким, вольовим, да? І прийме рішення кардинальних змін. Кардинальні зміни, вони постійно падають із Римо-католицькою церквою, тому що її треба реформувати, її треба змінювати. Отже, швидше всього, що бачите тут, що вони те, що вони хочуть від нього, воно не буде здійснене, так? Треба буде чекати. Вони будуть, звичайно, що туди своїх людей засилати. Неодноразово ще туди будуть потикатися, як то кажуть, вирішувати проблему, але доведеться чекати, тому що ці кошти, вони можуть навіть бути, знаєте як, блоковані. Блоковані. Результату не буде. Те, що вони хочуть забрати їх від, але результат, кошолочка пуста, результату немає. Воно щось там, буде він їм блокувати щось, видачу цих коштів, можливо. Наслідки. Ну, і дуже туди сильно вклалися, особливо такі, знаєте, дуже сильно, да, дуже сильно. Дуже сильно вклалися, причому по луні вони туди вкладалися, да. Знаєте, я скажу так, що ті люди, на котрих там ну, числяться величезні гроші, російські, да, дуже сильно будуть продавлювати, протискати якось через обман, обхідними шляхами, таємно, намагатимуться продавлювати таємно. Але ця доріжечка буде дуже важка. Прогрес, прорив, шанс на прогрес, на прорив, активізувати цю ідею, да, сплановану, визначену, відстояти ці гроші буде майже неможливо. Дуже важкий це буде шлях. Дуже важкий шлях і може закінчитися взагалі нічим. Ті кошти можуть бути блокуватися. Блокуватися, я думаю, надовго. Ситуація може змінитися, якщо почнуть грати якось бажання, ламати плани в майбутньому. Ага, знаєте, ситуація може скластися для них, для їхнього бажання ситуація може скластися трохи пізніше, да? Але те, на що зміниться ця ситуація, їх розчарує, тому що тільки, ну, знаєте, Дуже-дуже не скоро почнуть їм видавати ті кошти, дуже, дуже не скоро по зірці, це дуже далекі перспективи, по одній грамулічці, що буде їм розбивати серце. Да? Оця пауза у видачі коштів буде розбивати їм серце. Ось так. Ситуація змінюється, ну, катастрофічно. Да? Ситуація для них зміниться на катастрофу. Ні хитрість, там, бачите, ні домовленості, нічого не зможуть ніяк вплинути. Залишається їм тільки що розчарування і страшний суд. Рішення вже прийняте. Тому що причина цього рішення — це Україна буде, розумієте? Обнулятися доведеться. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Швидше всього, що нічого вони не вдіють, як вони туди не будуть, як тільки не захочуть вони влазити, пролазити. Але все-таки реформована ця інституція, Римо-католицька церква, вона все-таки швидше всього, що буде. Отак от. Щось не вийде в них забрати гроші на війну. Вони будуть заблоковані і віддадуть їх зовсім-зовсім не скоро. І швидше всього, там, бачите, аж в колоді випала, на дні колоди випала тут Україна. Да? Рішення буде, навіть дивіться, прийняте, отак іще скажу, рішення буде прийнято, що особливо їм розіб'є серце, це дуже швидко, да? Ну, катастрофічно. Це рішення стосовно того, що ці гроші можуть взагалі потім передатися Україні. Розумієте? Тому оце у них є і побоювання велике, вони розумітимуть, особливо якщо подивимося, чи це буде українець, якщо це буде взагалі кандидат, да, або Папа Римський, який буде українець, він взагалі може прийняти рішення заблокувати, довго-довго тягнути, тому що там очікування йде. І потім прийняти рішення буде віддати, ну, на відбудову, може, церков, не знаю. Але такий варіант може програтися, що ці кошти можуть піти навіть Україні. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.